Алло, а Жанчик їсти хоче, да? А що
Так, що ми можемо робити, розкажи, Юрік.
все, що ви хочете. Можемо стружки вам ось виділити. Безкоштовно. Беріть точку, лопату.
На даний момент абонент не може прийняти вас.
Бач, от тобі директор спить в обід.
Це виготовляємо передки на Т сорок. Передній ведущий мост переробляємо на да.
Стулок на підшипникову систему. Чи на вальникову.
На, <laughs> на вальникову. Розкардач тут таке.
Ого, а як оце токаря вони рождо...
Ого, що це було?
<laughs> Це вчорашні, вчорашні тіктоки.
Пилочки у нас такі. Кажуть, кажуть, по, кажуть, пилочки отакі по двісті гривень можна накупити мішком просто, прикинь.
Во, во, во. Ну, на металоломі я бачив, там лежать от пилорам, от, де, от ці, що дерево ріжуть, там якраз двісті гривень воно буде стоїть.
Да. Да.
Чув, мої люди просто путають із... У мене в товариша є така малесенька пилочка настольна, то там, да, там воно стоїть двісті п'ятдесят триста гривень таке полотно. І то він купляв по шістсот, чув? Отаке полотно, отаке. шістсот гривень стоїть отаке полотно.
М. І різці, кажуть, по, вообще по, по двадцять гривень можна понакупляти.
Да, да, можна, тільки точити ними не можна.
Навіски до М Т З, вали, до Т сорок. Е, а втулка переходяща ота на двигатель СМДовський на, на ЮМЕЗ можемо робити.
Ну, також можна замовити, виготовимо. Є, ось лежить одна, можна доточити, бо я вже дві відправив. О.
Ті, хто переробляє із юмезовського двигуна на СМДовський, там е, на, на щеплення, да, ставиться так.
Да, на вижимний.
Бо там на вижимному дуже мало тіла на тій втулці, да?
Ну, воно неправильно працює, тому що е, товщина отака втулки, а буде працювати отаким кільцем по колу, воно дуже швидко буде випрацювання і, ну, вийде з ладу досить швидко. Просто прийдеться вам колоть, трактор робочий, а прийдеться колоть, бо випрацювання велике і все. Тому ставте відповідні запчастини, щоб не розбирати свої трактора лишній раз.
А кого цікавлять відрізні диски, якими ми ріжемо, бо там дуже багато питань у коментарях. Диски Корунд, український виробник, відрізні, зачисні. Ну, з зачисними там ми ще трошки.
Ну, є, є запитання до фірми, тобто, ну, вони казали, якщо будуть якісь у вас е, там пропозиції, нарікання, дзвонити, телефонувати, вони будуть приймати це до уваги і будуть щось з цим робити.
Е, да. Ну, отакі на двісті тридцяту, тут це товщина яка двоєчка.
Да, двойка.
Ну, оцей просто бомба ріже. Він не, не гріє метал. Тижак, да?